В Україні триває набір в добровольчі батальйони в межах всеукраїнської кампанії «Гвардія наступу». На базі 5 ЦНАПів області діють рекрутингові центри для громадян, які бажають зробити свій внесок у підвищення обороноздатності держави. У адмінцентрах представники силових структур інформують добровольців про військові підрозділи, що комплектуються, а також про переваги та умови проходження служби. Знімальна група подій побувала у Ніжинському ЦНАПі, де вже понад місяць вмотивовані люди активно консультуються та записуються добровільно до батальйонів. Вони створюються на базі Національної поліції, Національної гвардії та прикордонної служби. В ЦНАПі все організовано на найвищому рівні, розповідає начальник.
Ніжинський центр надання адміністративних послуг є одним з п'яти центрів Чернігівської області, в якому розміщено рекрутинговий центр щодо підбору гвардії наступу, зокрема підбір в такі наші батальйони – це «Лють», прикордонні війська і «Буревій». Вони працюють, офіцери, які знаходяться поруч, це представники Національної поліції, Національної гвардії та прикордонних військ. Вони розміщені в приміщенні ЦНАПу, працюють з 8 ранку до 17 години, а також працюють і в суботу, і в неділю.
Набір до формувань гвардії наступу відбувається з-поміж цивільних не тільки молоді, але й усіх охочих, хто має на меті вступити до лав добровольчих батальйонів. Основною метою є прийняття вмотивованих цивільних осіб, які готові проходити службу і боронити свою батьківщину.
З 1 лютого Міністерство внутрішніх справ України розпочало набір до гвардії наступ. Тому поліція, Національна поліція долучилася до цього, і в Національній поліції України є така бригада Національної поліції, називається «Лють». Головним гаслом Національної поліції і бригади «Лють» є «Перетвори свою лють на зброю». Головні функції цього підрозділу – це, перш за все, звільнення України від ворогів, від загарбників, які напали на нашу країну, а також допомога громадянам, в подальшому, можливо, розмінування тих чи інших об'єктів, знищення вибухівки і таке інше.
Гвардія наступу – це підрозділи нового зразка, які створюються для захисту нашої держави. Що стосується Державної прикордонної служби, то це один загін мобільний під назвою «Сталевий кордон». Для виконання завдань мобільний прикордонний загін на озброєнні має противотанкові та артилерійські розрахунки, групи аеророзвідки, От, його завдання – це посилити оборону нашої держави.
Вимоги до здоров'я та фізичної форми для вступу до добровольчих батальйонів ідентичні вимогам для служби по контракту чи призову по мобілізації. Кампанія триватиме до повного комплектування батальйонів.
На даному етапі проводиться співбесіда, і якщо кандидат приймає рішення саме піти до лав Державної прикордонної служби, значить, ми заповнюємо анкету і надалі вже здійснюється медична комісія і професійно психологічні тести, і за результатами яких вже чи проходить він кандидат, чи не проходить.
Окрема подяка тим, хто вже обрав для себе шлях боротьби за звільнення наших земель, кажуть у Ніжинському ЦНАПі.
Добровольці, які бажають вступити в гвардію Лють, є достатньо. На сьогоднішній день більше півсотні вже заповнили анкети, деякі вже оформили всі документи та відправилися на навчання. Деякі із добровольців оформлюють документи і найближчим часом також будуть відправлені на навчання і в подальшому вже звільняти будуть нашу країну від ворогів.